Добрий вечір. Рада вітати усіх, хто у цій порі з нами. Сьогодні гість програми директор Департаменту охорони здоров'я Черкаської обласної державної адміністрації Анатолій Ситник. А говорити ми будемо про перспективи реформування, досягнення і проблеми цієї галузі. Вітаю вас, Анатолію Павловичу.
Дякую, дякую.
Як взагалі в цілому можна сьогодні охарактеризувати стан справ в медичній сфері на Черкащині?
Ну, я хотів би вам сказати двояко. Перше, якщо ми будемо порівнювати себе із сусідами, тут ми можемо сказати, що наша хата краща. Так? Якщо дивимося цей сусід, той сусід і ми. То якщо ми будемо дивитися, що робиться в Кіровограді, в Вінниці, в Чернігові чи в Полтаві, в нас краще. Це однозначно і це є. Але в цілому ми живемо в цьому суспільстві, і якщо щось хтось хоче одне зробити не так і краще, ми не зможемо. Тому що така економіка, таке життя в нас сьогодні. І ми так само маємо тих багато проблем, як і інші галузі нашого суспільства. У нас надзвичайно багато проблем, але завдяки розумінню влади, сподвижності медичного персоналу, у нас краще, чим у наших сусідів. Це дає нам казати, що в нас, ну добре, не можна сказати. Я і зараз вибачаюся перед тими людьми, які, на жаль, не можуть отримати належну медичну допомогу в зв'язку з цілим рядом проблем і дуже великих. Але їх треба рішати, я думаю, що ми будемо рішати і зможемо надати безкоштовну медичну допомогу в той час, коли вона потрібна тій чи іншій людині, незалежно від її соціального статусу.
А от скажіть, будь ласка, якщо говорити про якісь позитивні моменти, от в чому ми, наприклад, кращі, ніж сусіди? В яких питаннях? Це питання обслуговування населення чи питання технічного забезпечення лікувальних закладів?
Я хочу вам сказати, є деякі показники, ну, наприклад, скажімо, в онкології. У нас процент тих, хто вживає рік і 5 років вищий, ніж в Києві, чим в Кіровограді, чим в Вінниці, де є медичний інститут. У нас кардіологія на високому рівні. Да, є там проблеми, да, нема відповідного того, що треба людині стентів, люди купляють самі. На жаль, це така є біда, але ми можемо зробити, можемо надати. У Вінниці цього нема. І в Кіровограді цього нема. В нас на селах практично кругом є укомплектовані ФАПи, укомплектовані лікарські амбулаторії. Тобто людина, да, є проблеми, там не вистачає медикаментів, але є хто може сказати, що треба і що зробити. І кваліфікація лікарів, і середнього медичного персоналу вища, ніж у наших сусідів. У нас краща обласна лікарня, у нас краще ставлять сустави. Ми одні з кращих по ангіохірургії. Ну, краще нас Київ і Харків. Ну, не Кіровоград і Вінниця, де почти майже цього немає. Ось, тому нам є чим гордитися, в нас є наробки, в нас є перспективи бути далі кращими. На жаль, ми не можемо своєчасно задовольнити всіх. І я ще раз кажу, що я вибачаюся, тому що ця скрута економічна не дає змогу в повній мірі надати ту допомогу кожному, яку ми можемо, навіть в тій онкології. Наші лікарі роблять в Лісоді. Більшість їхніх лікарів – це наші виходці. У нас краща гістохімія на Україні, користується Львов, Київ, Донецьк і Харків. Тобто у нас є наробки, які набагато вищі, ніж інші. У нас є недоліки, але вони є, поки є.
Анатолій Павлович, от знаєте, часто люди телефонують, наприклад, і на телебачення, і якщо говорити про систему охорони здоров'я, то більша частина дзвінків стосується питань обслуговування на селі, надання першої невідкладної допомоги саме в сільській місцевості. Як можете охарактеризувати цей стан і чи реальною є перспектива знов-таки скорочення і тих самих ФАПів в селах?
Я ще раз скажу вам, <clears throat> всі ті, хто кажуть, що там це можна скорочувати, абсолютно не праві. Тому що без надання медичної допомоги поряд із населенням сама система не може функціонувати. Тобто ФАПи будуть збережені, необхідно їхнє переоснащення, необхідно, щоб за них приживали і надавали допомогу місцеві громади. Раніше вони належали їм. Може, це вже було і краще, коли вони самі все робили, кращий ФАП, кращу зарплату. Вони давали можливість і фельдшеру жити спільні у громаді. Це було, ніхто не відмінить і воно нікуди не дінеться. Ті самі амбулаторії, вони є й були, і будуть, і знову їх ніхто. І в сільській місцевості в тому числі, і ми не зменшували, не зменшуємо, а навпаки збільшуємо кількість цього. Що відноситься до швидкої допомоги, там пройшли зміни, поки воно все налаштується. Зараз ми, от сесія минула завела кошти, щоб були на швидкій допомозі прилади, які дають можливість потім проконтролювати достовірність розмови, виїзду бригад, то наскільки швидко це все відбулося. Я думаю, що до кінця травня це все буде зроблено і ми зможемо покращити оцей свій такий, ну, поки ще складний <clears throat> розділ роботи, але буде підконтрольно все, і це дасть змогу покращити невідкладну допомогу на селі, в першу чергу на селі, бо міста, вони знаходяться в кращому трошки положенні, на жаль, на сьогоднішній день.
От, власне, вже більше року минуло з того моменту, як розпочалися реформи саме от в швидкій допомозі. Скажіть, будь ласка, за вашими спостереженнями, наскільки вони виправдовують себе, все ж таки, от ті зміни, які вже відбулись? Чи ще потрібно якийсь проміжок часу для того, щоб ми дійсно побачили якийсь ефект?
Якщо йти до реформ в цілому, то я хотів би сказати, що головною у цій реформі, ну, в цілому, що треба зробити в охороні здоров'я, це треба ввести обов'язкове медичне страхування. Це ото реформа. Все інше, то немає такого, ну, якогось значимого для населення наслідка. Якщо буде введено обов'язкове медичне страхування в надзвичайно важких умовах, Німеччина вводила страхування тоді. Прибалтика вводила в 90-х роках обов'язкове медичне страхування. Ті самі лікарні були, вони за рік ввели, там безкоштовно від заміни суставів до стентів в серці, до хіміотерапії в онкологічно хворих. Так само зробила Білорусь, Молдавія. Вона теж в тяжких умовах і зробила обов'язково. І нам зараз треба йти. І чим швидше ми це зробимо, тим швидше ми зможемо надати нашому населенню відповідну медичну допомогу безкоштовно в момент її необхідності. Потім можна міняти, і кому належать лікарні, і багато чого. Але це реалізувати можна, ну, на протязі 4-5 місяців. Це була б, на мій погляд, реформа. В тому числі Клінтон хотів зробити реформу охорони здоров'я Америки, ввести страхування, ну, у них добровільне, на все населення. Обама зміг зробити реформу. Це реформа. Все інше, то не реформа, то зміна надання медичної допомоги, зміна, куди звертаються люди. Ну, це відносна, так сказати, реформа. Щодо швидкої допомоги. <clears throat> На жаль, на мій погляд, то, що її треба було відділити, треба було, але оставити станції, підстанції на районному рівні. Це б дало можливість, наприклад, Корсуні, главі адміністрації, впливати чітко і контролювати цю роботу. Це піднято на самий верх. Але я ж сказав, ми зараз робимо запис перемовин, Деякі накази введені для покращення їх роботи. Я думаю, що ми все зробимо, щоб було скарг значно менше десь до вересня місяця цього року. Ну, є проблема, є, і ми її бачимо, і бачимо шляхи її вирішення.
Знаєте, є такі власні мої спостереження в одній із поліклінік міста Черкаси. Я помітила, що набагато менше стало людей. В коридорах от черги стали менші. Я своїми спостереженнями поділилася з лікарем і почула таку точку зору на ситуацію. Ліки настільки здорожчали, що, наприклад, люди похилого віку стали менше звертатись до лікарів, тому що вони наперед знають, що вони не можуть собі це дозволити купити ці ліки. Ми розуміємо економічну ситуацію і бачимо, який валютний курс сьогодні, розуміємо, що абсолютно логічно будуть дорожчати препарати, в першу чергу імпортні, потім і вітчизняні, тому що компоненти використовуються знов-таки зарубіжні для їх виготовлення. Чи контрольованою є ситуація на ринку медичних препаратів? Тому що, знов-таки, якщо пройтися аптеками міста, можна побачити, що різниця у вартості одного й того самого препарату може бути надзвичайно великою.
Ну, якщо знову вернутися до того, як надати медичну допомогу, то необхідно страхування. Там буде вирішено питання ліків, в тому числі і частково ліків на амбулаторне лікування. Якщо говорити про ціни на ліки, ну, частні аптеки вони мають право коригувати, це бізнес, це однозначно. Але є 6 таких головних функцій держави, які вона повинна виконувати для того, щоб зберегти державність. Ну, наприклад, це і захист, це макроекономіка, і одним з цих положень це є охорона здоров'я. Навіть не освіта не входить. Тому держава свою регулятивну функцію відносно ціни на медикаменти, на жаль, на сьогодні не виконує. І якщо ми дивимося, в Польщі в 2 рази дешевші, в 3 рази дешевші медикаменти, чим у нас. Хоча необхідно сказати, що в Польщі аптеки також частні, і вони продають з якимось зиском. Тобто в цьому плані державна регуляція повністю відсутня. На жаль. Тобто повинні бути ідентифікативні ціни. Їх немає. Должна бути заборона підвищення ціни. Ну, в 2 рази це вже не бізнес, це щось інше.
І це треба зробити державі. Область це зробити, на жаль, не може. Можливо, не на жаль, але так воно є. І це є одною, я думаю, з тих вимог до держави від спільноти, що держава повинна урегулювати, і чим швидше, тим краще. Тому що кожен день потрібно кому якісь від тиску, кому від того, що болить голова, кому просто щоб жити. Але ці ціни повинні бути менші. Я згідний, що є якась фірма, є якийсь бізнесмен, він хоче мати якесь життя. Будь ласка, 10-20%, може того менше. Але держава повинна врегулювати і жорстко це контролювати. Не відпустивши ціни, не збільшив їхню, зрозуміло, що ну, хай буде так, як в Польщі. Я ж кажу, там все одно виробник здав цю продукцію за $1, додали долар там 10 центів. У нас 3 долара 30 центів. Ну це ж не бізнес. Просто не бізнес. Ну, на жаль, впливу департамента адміністрації нема. Нема. На жаль.
Ще одне питання, яке час від часу вспливає і вибухає, власне, як бомба такої уповільненої дії, це питання навколо Фрезеніусу в Черкасах. Скажіть, будь ласка, якими ви бачите перспективи діяльності цього центру і обслуговування там людей?
Центр діяв і буде діяти. Там є різні моменти. Вони, які є на поверхні, які є знизу. На сьогоднішній день 230 чоловік потребує гемодіаліз. Він розташований, гемодіалізні центри Фрезеніуса, обласна лікарня, Умань, Звенигородка, зараз Золотоноші робиться, буде у Смілі. На жаль, надзвичайно ці діалізи коштовні. На сьогоднішній день в зв'язку з підвищенням цін це десь приблизно 64-70 мільйонів. Я хотів би сказати, що в цілому на фінансування онкодиспансера 50 мільйонів, госпіталь 25 мільйонів, кардіоцентр 15. Ви можете співставити ціни, які є на цю проблему. Але я і вчора і зустрічався з людьми і казав, що діаліз для хворих буде забезпечений грошми. Вони не зразу ці гроші появляються. Є цілий бюджетний процес, є ці різні моменти, але в цілому кошти будуть надані. Хоча необхідно сказати, що ми самі дорогі в Україні по діалізу. Якщо там є 1900 гривнів, у нас 1700.
Тому теж є проблема. Ми вийшли на такий рівень, ну, от, як би сказати так, що є для заміни суставів, є сустави там за 20 тисяч, а є за 120, ну, нормальні за 50. То в діалізі ми вийшли на 150 тисяч. Тобто самий високий, навіть такого рівня нема в Італії, в Португалії, в Іспанії, ну і в тій самій Германії. Там трошки інші, по-іншому це підходить. Ну, у нас так сталося. Але я думаю, ще раз даю гарантії, це гарантії влади і губернатора, що кошти для надання медичної допомоги цим хворим будуть виділені. Це однозначно. Але проблема поступово буде вирішуватися. Ми ще будемо створювати діалізні місця, які дадуть змогу покращити надання медичної допомоги цим хворим.
Незважаючи на постійне зменшення бюджетних асигнувань на медицину, доводиться вирішувати ще й якісь додаткові питання, які виникають. Зокрема, сьогодні на Черкащині в тому числі надають допомогу і бійцям, які були поранені в зоні військових дій. Трошки про цей аспект розкажіть, будь ласка.
Ну, з ініціативи губернатора був створений центр у госпіталі. Ми вибрали вірний напрямок, створили там центр, ми там за його структуру зробили, фахівців. Ми були перші і на нашому досвіду робили вже і військові. Ось, там проходять адаптацію психологічну, психічну ті, які участвували в АТО. На жаль, сама війна завжди веде до якихось, ну, психологічних таких травм. І другий центр зараз створений, це в обласній лікарні для важко, тяжко поранених. Там уже 5 чоловік, які дасть можливість при черепно-мозгових травмах, при пошкодженні спини, можливість реабілітуватися, тобто жити звичайним життям, ходити, говорити, ну, жити з нами спільно. І цей центр створений багато, ми допомагали АТО, собирали кошти, обладнання давали медикаменти. Ось, і це робиться зараз. Є рішення обласної ради про передачу машини швидкої допомоги туди. Зараз готується рішення про передачу компонентів крові на АТО. Зараз 5 березня буде прийнято відповідне рішення обласної ради. Всі можливості у нас є. Я думаю, що ми це свій борг виконаємо в повному обсязі. І наші лікарі і добровільно там працювали, і зараз йдуть туди. Так що все, що можемо і що повинні зробити, ми це зробимо для АТО, для того, щоб був мир і щоб щасливо жили наші діти, ну, можливо, і ми.
Анатолію Павловичу, вже близиться до завершення наше спілкування. Останнє питання. Все ж таки, от в умовах такої фінансової нестабільності, економічної скрути, нестачі бюджетних коштів, які основні шляхи ви бачите, от що в силах ми самі зробити на Черкащині для того, щоб все ж таки забезпечити належне медичне обслуговування населення?
Якщо дивитися на нас, то я надіюся, що всі місцеві ради нададуть належні кошти, допоможуть своїм закладам медичним. Це можна сказати і про Христинівку, і про Золотоношу, і про багато інших. Да, і про місто воно теж виділило кошти для того, щоб утримати на належному рівні надання медичної допомоги. Тобто, якщо вся спільнота спільно ми будемо це все утримувати з розумінням, дивлячись на ті проблеми, то ми утримати надання медичної допомоги, ну, на неналежному рівні, а на тому рівні, що хоч є на сьогодні і був вчора, зможемо. Тому оце головне. Ну, а що залежить від лікарів і медичних працівників, ми теж все зробимо і робимо. Хоча і негаразди, ну, без них, на жаль, не може бути. Але я думаю, що все зробимо. Навіть якщо буде ще гірше, то ми все будемо працювати, все одно будемо робити і все одно будемо медичну допомогу надавати.
Дякую вам за розмову. Шановні телеглядачі, нагадую, що гостем програми був директор департаменту охорони здоров'я Черкаської обласної державної адміністрації Анатолій Ситник. Будьте здорові і залишайтеся з нами. До зустрічі.